Завершився двадцять дев'ятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня. У суботу вісімнадцятого травня відбувся перший поєдинок двадцять дев'ятого туру – «Динамо Кривбас». У неділю дев'ятнадцятого травня відбулись одразу сім поєдинків: ел ен зе «Зоря», Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять «Полісся», Минай «Колос», Верес «Олександрія», Ворскла «Оболонь», Рух «Чорноморець» та Дніпро один «Шахтар». Київське «Динамо» впевнено перемогло криворізький «Кривбас» у матчі двадцять дев'ятого туру У П Л з рахунком три один. Не встигла гра розпочатись, а «Динамо» вже повело в рахунку. Ярмоленко проривався правим флангом у штрафний суперника. Стецьков спробував відтіснити ветерана, а Андрій впав. Спочатку арбітр призначив штрафний, але арбітр ВАР підсказав головному, що порушення було у штрафному. Ванат реалізував одинадцятиметровий удар – один нуль. Майже одразу справжню красу забив Шапаренко. Микола отримав м'яч ледь не в центрі поля, протягнув його до штрафного та забив у дальній кут – два нуль. Треба відзначити, що захист Кривбаса зіграв далеко не найкращим чином, майже не нав'язавши боротьбу. Після цього «Динамо» підсіло, а криворіжці скоротили відставання. Твердохліб замкнув навіс Бандери з правого флангу – два один. Перша половина зустрічі саме з таким рахунком і завершилась. На початку другого тайму обидві команди намагалися забити, але забити змогло «Динамо» аж наприкінці зустрічі. Буяльський у затяжній атаці зреагував на рикошет, але поцілив у стійку. А Дубінчак на вісімдесят першій хвилині забив у порожні ворота після скидки Волошина на дальній стійці. У підсумку «Динамо» впевнено перемогло Кривбас з рахунком три один. Черкаський ел ен зе на останніх хвилинах здолав Луганську «Зорю» у поєдинку двадцять дев'ятого туру У П Л з рахунком два один. ел ен зе на правах господарів більше володів ініціативою, але «Зоря» повела в рахунку на дев'ятнадцятій хвилині. Яцик протягнув м'яч з центра поля фактично до штрафного суперників та точно пробив у дальній кут – нуль один. Олександр міг і подвоїти перевагу, але Пеньков кулаками перевів його удар через поперечку. Перед перервою Яцик міг асистувати Мічину, але той пробив вище воріт. Перший тайм завершився мінімальною перемогою «Зорі», а на старті другої половини ел ен зе відігрався. Яшарі навісив з кутового і здалось, що забив прямим ударом, але на повторі стало зрозуміло, що це Саліхо відправив м'яч на дальній стійці – один один. Після цього вже ел ен зе міг повести в рахунку, але Сапутін впорався з ударом Тіля. ел ен зе під кінець гри був ближчий до перемоги. Непоганий момент створив Олійник після виходу на заміну, але Сапутін не дав забити поміж ніг. А на вісімдесят сьомій хвилині Денис вирвав перемогу. Нападник заніс м'яч у ворота після скидки Саліху в центр. Зрештою, цей гол став переможним. У підсумку два один на користь черкащан.
У матчі двадцять дев'ятого туру У П Л харківський «Металіст» та Житомирське «Полісся» розписали нічию три три. У наступному матчі закарпатський «Минай» переміг ковалівський «Колос» з рахунком три два. Ще в одному поєдинку рівненський «Верес» зіграв у результативну нічию із Олександрією два два. А львівський «Рух» був сильнішим за одеський «Чорноморець» два нуль. Рух та Полісся ведуть боротьбу за єврокубки. В останньому турі вони грають проти «Динамо» і «Шахтаря» відповідно. Тож сьогодні перемагати було необхідно. Житомиряни почали пропущеним голом від Гармаша вже на другій хвилині, але до кінця першого тайму змогли відповісти трьома голами. Треба зауважити, що Денис Ндукве вперше забив на рівні У П Л. По перерві Полісся не форсувало події, за що і поплатилося. Арі Моура оформив дубль після дев'яностої хвилини, зумівши вирвати для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять нічию, а разом із нею шанси не вилетіти в останньому турі. Наступний матч харків'яни проведуть проти Вереса. Львівський «Рух» і одеський «Чорноморець» до перерви не забивали, але в другому таймі на нас чекав шедевр. Квасниця забив неймовірний гол, а згодом Талес подвоїв перевагу жовто-чорних. Зрештою, Чорноморець зазнав четвертої поразки за останні п'ять матчів. Закарпатці почали з пропущеного голу на другій хвилині, але через півгодини вже зрівняли рахунок. Всередині другого тайму Цуріков забив красивий гол, але дуже швидко Кораблін відповів ще кращим. Треба відзначити невпевнену гру Фесюна на виході. Перемогу Минаю приніс Вакула. Зрештою, закарпатці змогли вирвати перемогу три два. Рівненський Верес та Олександрія розписали нічию. Це дуже поганий результат для рівнян, які залишаються під загрозою прямого вильоту. Червоно-чорні справді старалися. Дахновський і Морозко забили по шедевру, але в Олександрії був Михайленко, який оформив дубль. Зрештою, результативна нічия два два. Полтавська Ворскла у рамках двадцять дев'ятого туру У П Л впевнено перемогла київську Оболонь з рахунком три один. Полтавці зуміли перервати серію із шести поразок поспіль у всіх турнірах. Господарі в першому таймі забили двічі після подач із флангів, а по перерві команди обмінялися голами Ковталюка та Карася. У підсумку цей поєдинок завершився з рахунком три один на користь полтавців. Завдяки цій перемозі Ворскла вже гарантувала собі прописку в У П Л на наступний сезон. Оболонь зіграє у перехідних матчах. Шанси піднятися на дванадцяте місце є лише в теорії. Водночас прямого вильоту киянам вдалося уникнути. Дніпро один та донецький Шахтар у матчі двадцять дев'ятого туру У П Л сильнішого не виявили. Матч завершився з рахунком один один. На цей поєдинок гірники вийшли другим складом. Це й не дивно, бо Шахтар вже став чемпіоном. Господарі несподівано вийшли вперед після жахливої помилки Педріньо. Бразилець під тиском необережно котив назад на Міроші, а Філіпов швидко зорієнтувався, перехопивши м'яч. Він спокійно розібрався із Твердовським один нуль. На дев'ятнадцятій хвилині поєдинок довелося перервати через повітряну тривогу. Після повернення на поле команди провели ще сім хвилин, а потім знову були вимушені піти в укриття. Гра відновилась, і Шахтар захопив ініціативу.
Гірники встигли відігратися до перерви. Сікан поборовся в центрі поля, Швед розігнав та пробив. Волинець парирував, але прямо на добивання Марлону. один один. Друга половина також не минула без тривог. Матч затягнувся на чотири з половиною години. Гравці вже не стримували посмішок, вийшли на поле, розім'ялись, а тут нова пауза. Забити ще раз нікому не вдалось, хоча були стійкі виноси з лінії воріт. Шахтар втратив перші очки у весняній частині У П Л, але навряд чи це псує настрій гірникам. Зрештою, поєдинок завершився один один. Турнірна таблиця після двадцять дев'ятого туру виглядає так. На першому місці вже діючий чемпіон України Шахтар. Гірники мають сімдесят один бал. На другому місці Динамо. Вони вже гарантували собі другу сходинку. Кияни мають в своєму активі шістдесят шість очок. Третя позиція за Кривбасом. Криворіжці вже завоювали бронзу. Вони мають в активі п'ятдесят чотири пункти. Четверта сходинка за Дніпром один. Дніпряни набрали сорок дев'ять очок. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали теж сорок дев'ять очок. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни мають двадцять три пункти. Передостанній Минай. Закарпатці мають в своєму активі двадцять п'ять залікових балів. чотирнадцятий Верес. Рівняни набрали теж двадцять п'ять залікових пунктів. На тринадцятому місці Оболонь. Пивовари мають в активі двадцять шість очок. Що стосується списку бомбардирів, то перша трійка виглядає так. На першій позиції Владислав Ванат, у нього чотирнадцять забитих м'ячів. На другому місці Віталій Буяльський, він забив десять голів. На третій сходинці Данило Сікан, на його рахунку теж десять м'ячів. Наступний, останній тридцятий тур У П Л відбудеться двадцять п'ятого травня. Зіграють о п'ятнадцятій тридцять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес, Кривбас Минай, Оболонь Олександрія, Ел Ен Зе Ворскла та Зоря Колос. О вісімнадцятій годині зіграють Чорноморець Дніпро один, Рух Динамо та Полісся Шахтар.